Рік викликів, болю та незламного духу – так охарактеризував 2024-й голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович на пресконференції з місцевими медіа. Очільник підсумував результати року та акцентував увагу на найважливішому – підтримці захисників, допомозі родинам загиблих та безвісти зниклих військовослужбовців.
2024 рік котре продемонстрував, що все залежить не тільки від бюджету нашої громади, а дуже багато залежить від комунікації, від діалогу з громадою, від тих спільних рішень, які ми приймали на протязі 2024 року. Підсумок 2024 року – це в першу чергу підтримка Збройним силам України. Постійні поїздки, регулярні часті, практично кожного місяця. Безпосередня допомога військовослужбовцям, які приходили в відпустку. Сказати слово «ні» для людини, яка боронить українську незалежність, ми не мали права. Ми завжди 24/7 реагували на потреби військовослужбовців.
Очільник громади зазначив, війна відкладає відбиток на всі сфери життя, та попри все вдалося виконати соціальні гарантії.
Ми старалися бюджет виконувати, ми старалися забезпечувати соціальні гарантії учасників бойових дій, це реабілітація, це заклади охорони здоров'я, це освіта, це культура, це соціальний захист, це житлово-комунальна сфера непроста. Тому підсумок 2024 року. Як би не було важко, як би не було складно, але нам не соромно.
Під час зустрічі з журналістами міський голова звернувся до очільника Івано-Франківської обласної ради Олександра Сича та запросив відвідати громаду. За словами Зіновія Андрійовича, щоб завершити всі будівельні роботи у Надвірнянському реабілітаційному відділенні, потрібно 13 мільйонів гривень.
Користуючись нагодою, звертаюся до голови обласної ради. Коли реабілітаційні відділення не тільки в місті Надвірна, а в інших регіонах будуть в пріоритеті розподілу коштів соціально-економічного розвитку. Бо це є мегапріоритет. І тим більше, що запрошую голову обласної ради приїхати і подивитися в вічі військовослужбовцям, які лікуються у нашій громаді, які отримають якісні медичні послуги.
Ще одним викликом для Надвірнянської громади є зростання вартості енергоносіїв. У 2024 році в міській раді розпочали роботу над покращенням енергоефективності. Два комунальні підприємства «Водоканал» та Центральна районна лікарня, які споживають найбільше світла, заплановано перевести на альтернативні джерела енергії.
Ми вже на стадії реалізації декілька потужних сонячних станцій потужністю майже 300 кВт, що дадуть можливість нам акумулювати Ресурс, зменшувати видатки з бюджету на утримання комунального підприємства, ну і, звичайно, показувати гарні, сучасні енергоефективні проекти для того, щоб ми не були залежні і не були в кабалі від цього дорогого, як золото, енергоресурсу.
Міський голова визначив головні пріоритети розвитку громади на 2025 рік. Першочергово це допомога військовим, далі галузь медицини, освіти та житлово-комунального господарства. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».